У селі Полонка, що біля Луцька, місцеві скаржаться на те, що у річці, яка тече селом, от-от помре вся риба. Звинувачують у цій біді цукровий завод, який, за словами людей, зливає води з виробництва прямо у річку Чорногузку.
Оце річка Чорногузка, річка дитинства. В дев'яностих роках тут був налім. Я зустрічав на початку двохтисячних навіть марена називається усач обикновенний. Це червонокнижна, що та, що та. Зараз перед вами цукровий завод скидає свої відходи, і подивіться, вся річка е, плаває, дохне риба просто-напросто.
Віктор каже, що викликали усі служби, аби перевірити стан води.
Приїжджала яка інспекція, брала е, кисня в воді немає. Ну, от і все.
Телеканал «Конкурент ТВ» буде і надалі розбиратися у цій ситуації. Більше деталей зовсім згодом.